Всім доброго дня! Я продовжую в цьому відео розбирати схему в'язання, тому якщо ви це знаєте і вмієте, то вам його дивитись не потрібно. А якщо ні, то, будь ласка, так, у нас зв'язані перший і другий, зараз в'яжемо третій. Розбираємо схему. Тут у нас всього-навсього два зміщення на одному рапорті. Це оцей крайній жгут зміщується на одну виворотну петлю. Тобто тут у нас переміщуються лицьові, а тут у нас буде 6 виворотних. Тут просто за візерунком в'яжеться 6 лицьових, 8 виворотних, 6 лицьових і тут спочатку в'яжеться 5 виворотних і одна виворотна перекидається. Тобто от зміщення у нас на початку і в кінці цього ряду. Це у нас планка, ми в'яжемо її просто лицьовими петлями. Так, приберу, щоб вона не засвічувала. І одразу ж цю першу петлю, ладно, я не буду вже її перевдягати там спеціально, я зроблю так, як я вмію робити. А ви, якщо не вмієте перекидати в повітрі, то ви, будь ласка, знімайте ось, наприклад, на маркер. Отак просто знімаєте цю позаду роботи на маркер і застягуєте її. Або спиці використовуєте. Я просто візьму 3 петлі жгута, який нам потрібно перемістити вперед, вправо, да? Праворуч, господи, все перебрала. 3 петлі беру на цю спицю, цю знімаю, витягаю, да? І перевдягаю ось цю, отак. Тобто я роблю ось такий фокус в повітрі, мені так швидше і зручніше. Якщо ви не вмієте, то щоб нічого не загубити, краще використовуйте якісь додаткові приспособи для фіксації петель, які перекидаються. Ми пров'язали 3 лицьові петлі і в'яжемо виворотну, і далі в'яжемо ще 5 виворотних, які у нас вже з цього боку є. Тобто всього вийшло 6. 5 вже були, і одну ми перекинули сюди. Тут у нас просто 6 лицьових петель, ми їх в'яжемо за візерунком, просто лицьовими петлями. Пров'язали 8 виворотних петель 8 виворотних і 6 лицьових. Далі ми в'яжемо 5 виворотних і робимо перекидання оцієї виворотної в цей бік наперед, а цих трьох назад. Так. Їх, виходить, ми знімаємо так перед роботою, а цю на цій спиці перевдягаємо наперед. Пров'язуємо виворотну і потім 3 лицьові петлі. І далі планка. Все, це був третій лицьовий ряд. Четвертий ряд в'яжеться за візерунком. Всі виворотні в'яжуться виворотними, всі лицьові в'яжуться лицьовими. Так, ось ми пров'язали четвертий виворотний і в'яжемо п'ятий рядочок. В п'ятому рядочку у нас перехрещення, получається, в візерунку в цьому це буде перехрещення з планкою, ось це. А в виробі це перехрещення між двома рапортами. Ось, бачите, ось так у нас йде рапорт, і ось це перехрещення. Тут, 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 ось. А з боків у нас перехрещення з планками тут, в першому і в останньому рапортах. І тут. Ось воно. Получається, отут у нас тільки ось ці перехрещення, а центральні оці жгути, вони в'яжуться просто лицьовими. І ми виконуємо з вами цей, але отут треба зауважити, в який бік у нас відбувається перекид. Тобто з права на ліво. Тобто перші петлі по ходу в'язання, вони йдуть поверху. І ми так і робимо. Значить, тут ми пров'язуємо 3 лицьові петлі в планці, а наступні 3 лицьові петлі ми перекидаємо наперед, ну, назад, спереду назад. Получається, вони будуть зверху, поверху. Заводимо, ну, от як робити тим, хто не вміє перекидати в повітрі. Треба взяти маркер Зняти оці три петлі ретельно, <laughs> щоб не загубити ніяких ниток. Отак перевдягнути або на спиці додатково попереду, перед роботою. Ось так. Потім пров'язати наступні три петлі лицьовими. Потім перевдягти ось ці три петлі з маркера і пров'язати їх лицьовими петлями. Ось, ми зробили цей перекид. Ось цей перекид. Все. Далі все йде по візерунку. Ніяких нюансів, просто до кінця рядка в'яжете за візерунком до ось наступних, до ось цих трьох лицьових петель. Просто виконуєте за візерунком. Так, ось пров'язали, виходить, 6 виворотних, 6 лицьових, 8 виворотних, 6 лицьових, 6 виворотних. І перейшли в те місце, де у нас має бути перекидання. Тож, або використовуєте маркер, або додаткову петлю, або робите ось так, як я. Заводите робочу спицю на 3 петлі позаду, ці залишаються перед роботою, і потім отак знімаєте і ці петлі ловите, щоб вони у вас були поверху. Перші петлі йдуть поверху, а потім перевдягаєте назад ось ці три. Так, і все, і пров'язуєте лицьовою всі ці 6 петель <laughs> після того, як ви їх поміняли місцями. Або з маркером робите поступово. Спочатку пров'язуєте 3 задні, а потім повертаєте 3 передні на спицю і пров'язуєте 3 передні. Все. Ось так. І тут залишилися оці петлі. Виворотний ряд за візерунком. Ось це пров'язані п'ятий і шостий рядки. Все, наступне все буде в наступному відео. Всім всього найкращого, бережіть себе, до побачення!